Їжа псується, тому що її довго не їдять.
Тому що у неї є срок годності, і вона може просрочитись. І більше їй не їсти нічого з неї не можна робити, тільки викинути. Тому що якщо вона лежить довго, ну, і, і її ніхто не їсть, то е, усі, е, всі мікроби вони залітають і тому їжа псується.
Їжа псується, тому що продукти пропадають. Тому що в них є срок годності.
Тому що воно довго-довго стоїть і з-за цього воно скисає або, наприклад, спорчується.
Потому что в нее заходят бактерии и начинают ее перерабатывать. Комары летают на них.
Тому що в неї залазять різні мікроби.
Тому що її не ложать в холодильник і вона псується.
Е, бо вона рано чи пізно може зіпсуватися, коли її не, за, не запакувати.
Борщ готують із овочів: моркви, картоплі, капусти, помідора.
Ріжуть картоплю, капусту, моркву. Потім є така спеціальна речовина, називається томат. І вона, вона жариться на сковорідці, а потім додається в, в кастрюлю, де є капуста, картопля, морква. Потім це вариться і потім борщ готов. Можна додати туди сметану, майонез. Борщ готують за допомогою овочів. Туди допа- е, кладуть картоплю, цибулю, воду наливають, бурячок кладуть, моркву.
Борщ готують з, з томату, картошки, капусти.
В борщ кидають, в зелений борщ кидають щавель, окріп, кар- картоплю, моркву, цибулю.
Ну, нужно сделать зажарку, потом положить ее в воду, она покрасит воду и добавить туда травы, там, картошки и всего остального, и получится борщ.
Добавляют картоплю, буряк, моркву, капусту, мясо.
Спочатку делать зажарку, потім картоплю, буряк і капусту.
Потрібна картопля, буряк, капуста, томатна паста.
Додають води в каструлю, потім ставлять на пічку, кидають туди моркву, капусту, укроп, м'ясо варене, картошку і перець.
В хвилі, на мою думку, виникають на воді, тому, коли вода збирається разом і виникає хвиля.
Якщо сильний вітер, якщо холодно. Хвилі виникають тому, що е, дуже сильний вітер, тому е, вода е, ну, перетворюється на хвилі.
Хвилі виникають від вітру.
Коли сильний-сильний вітер і вода так розхльобується, і хвилі так створюються.
Ветер дует, и вода поднимается.
Вітер дує.
Коли вітер сильно дує і хвилі стають з кожним разом сильніші.
Вітер дує і хвилі виявляються.
Из-за вітру.
В морі вода солона, тому що, тому що, на мою думку, сама вода солона.
Тому що вона потрапляє з Великого океану.
Тому що там є, там, де моря, є залиш, залишки солі.
Потому что там есть такие горы, которые соленые.
Тому що в морі є сіль.
Знаю, бо природа її так зробила.
Повітря прозоре, тому що м- ми ним дихаємо.
Тому що воно повітря.
Цього ми ще в класі не вчили, але будемо вчити.
Повітря прозоре, тому що ми його не бачимо.
Тому що якщо воно було фіолетове або червоне, наприклад, то б люди не могли б ним дихати.